Добрий день, я Бабтенко Демид, студент Львівського IT коледжу, а також розробник сайту на тему «Штучний інтелект у мистецтві». Підтемою цього сайту є «Як штучний інтелект змінює світ та творчість культури». На даному сайті ми бачимо декілька вкладок, такі як вступ, історія, приклади та галерея. Якщо ми наводимо наш курсор на назву цієї вкладки, то вона змінює колір на жовтий, щоб ми бачили, що вона активна. І зазвичай, якщо ми нажимаємо на назву вкладки, то вона перекладає на ту тему, яку ми обрали. Тепер переходимо до самого коду сайту. Як ви бачите, я приділив багато уваги до самого стилю, щоб сайт був не тільки функціональним, а й гарним. Далі ми бачимо секції, які відповідають за наші клавіші, які перекидають нас на тему, яку ви обираєте. Щоб вони працювали, треба перед темою, яку ви хочете обрати, поставити секцію, яка вам потрібна. Далі ви бачите такі секції, як вступ, історія, приклад та галерея. Дякую за увагу. З вами був Бабтенко Демид.